Ліна Костенко, Маруся Чурай.
Не ходи Грицю та на вечорниці.
Уривок п'ятий. Зараз розкажу. Було це, люди, на Петра Капусника, якраз на самий сонце поворот.
Воно вечорниця,
Я мала, люди, сина нерозпусника.
дівки чарівниці,
Він шанував і хату, і город. Коли ж вона його причарувала, він як сказився, геть одбився од рук.
котра сина чорні брови має, то тая дівчина
Хай вам розкаже Процик Кулевара, Семен Капканчик і Ромашко Струк. Він перестав ходить на вечорниці, не зачіпав дівчат і молодиць, а все ходив до тої чарівниці.
чари добре знає.
Недарма в річці топлять чарівниць. Вона його і днолітка, панове. Пора кебету мати на плечах. Я вже й варила зілля полинове, щоб мій Грицько від туги не зачах. А він весь там. Якраз перед походом не спалося мені, як на біду. Грицько устав та шась поза городом, а я тихенько на зерці йду. Отож спинилась по той бік цибулі, а там вже луг, роздолля для бджоли. Стою собі та й думаю, а дулі, щоб ви мене круг пальця обвели. Взувачки мала, постільці свинячі, щоб не шамтіло шерстю догори. Трава ж м'якенька. Коли щось манячить от чураїв, туди, в осокори. А вечір темний, хмари, як повісма, гора шумить, було перед дощем. Вона ж на шиї так йому й повисла, то я собі засіла за кущем. Хтось засміявся якось недоречно. Мартен Пушкар бровою ворухнув. Вчинили ви, сказати б, нестатечно. Який вас біс на тоє подоткнув? У мене син одинчик, пане, і запечалля на душі одне. Одна у серці шпичечка тернова. Не дай же Бог уприйми дремене. Ну, добре, як воно вам у охоту, то діло ваше, хоч воно і гріх. Ви, мати, знавши отаку нецноту, чого тоді ж не розлучили їх?
Щоб у заміжніх погубив підметки? Чи я чернець скоромився мирським? Чи щоб пішов до таці кислометки, котра тягалась бозна де і з ким? Тут як підскочить таця, як змережить шумка спідниця з десяти аршин. Орихно, трясця мене держить, ти хоч на мене, суко, не бреши. Це я брешу? Особи урядові, та хай же Бог усю мене як є, як щось отут збрехала я судові. І на душі, і на тілі обіб'є. Я прошу о святую справедливість. Вдові звеліли сісти й не клясти. А таці за губи неповстягливість два хунти воску в церкву принести. На силу втихомирилась кобітка. Потому був припозваний за свідка Семен Капканчик, хлопець непитущий, з котрим Грицько був приятель найдужчий. Звеліли ми капканчику Семену казать судові правду нестеменну. І він сказав. Тут кожен щось говоре. Вже той Грицько чутками так обріс, ну бо кому, якого батька горе? Чужа душа, то, кажуть, темний ліс. Ось тут і суд на тому зупинився, що знали ж всі, і Галя не глуха, що сватав ту, а в тої опинився. А хто із нас, як кажуть, без гріха? Це як у пісні.